Стаття 149 пункт 1 Конституції України. Повноваження судді Конституційного Суду України припиняються у разі: перше. Закінчення строку його повноважень; друге. Досягнення ним 70 років; третє. Припинення громадянства України або набуття ним громадянства іншої держави; четверте. Набрання законної сили рішення суду про визнання його безвісті відсутнім або оголошення померлим, визнання недієздатним або обмеження дієздатним. П'яте. Набрання законної сили обвинувальним вироком щодо його з вчинення ним злочину. Шосте. Смерті судді Конституційного Суду України. Підставами для звільнення судді Конституційного Суду України з посади є: перше. Неспроможність виконувати свої повноваження за станом здоров'я. Друге. Порушення ним вимог щодо несумісності. Третє. Вчинення ним істотного дисциплінарного проступку, грубе чи систематичне нехтування своїми обов'язками, що є несумісним зі статусом судді суду або виявило його невідповідність займаній посаді. Четверте. Подання ним заяви про відставку або про звільнення з посади за власним бажанням. Рішення про звільнення з посади судді Конституційного суду України суд ухвалює щонайменше двома третинами від його конституційного складу. Дякую.